Коли Сполучені Штати нададуть Збройним силам України оперативно-тактичні ракети «Атакмс». Про це розповіла посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова.
Ого! Елки-палки, уже двадцать первый век, а мы-то все в двадцатом воюем.
Наприкінці травня українські «Атакмс» перейшли з розряду далеких мрій до планів. Тоді ж відбулась важлива зміна тональності відповіді Джо Байдена щодо постачання Україні далекобійних ракет «Атакмс». Тоді ми вперше почули, що це питання обговорюється. Немає якихось непереборних червоних ліній і є багато можливостей, про які ми спочатку чули ні, а потім чули так. За її словами, Сполучені Штати розглядають одразу низку факторів, а саме наявність такого озброєння, навчання та як швидко українські військові зможуть опанувати ракетною зброєю, як інтегрувати зброю з тим, що вже працює на полі бою, чи є це озброєння в достатній кількості для подальшої постійної системи надання, чи є ця зброя в достатній кількості в самих Сполучених Штатах, а також у інших партнерів, хто та де саме буде проводити технічне обслуговування нової техніки, а також логістика. І саме логістика залишається надважливим елементом постачань будь-якої зброї від західних партнерів. Після нашої перемоги буде написано дуже багато матеріалів про те, як нам вдалося знаходити, тестувати, мобілізувати та переміщувати по всьому світу в Україну і всередині України таку величезну кількість озброєння. І це теж свого роду унікальна операція, наголосила Оксана Маркарова.
Ну, ми вже це говорили, ну, мабуть, з перших днів агресії, так, що санкції, оголошені Росії одразу, перший пакет, другий пакет, там вже третій, цих, вже цих санкцій було б достатньо, щоб Росія не отримувала там товари подвійного призначення, особливо, що йде, якщо йде мова про технології. Росія їх продовжує, продовжує отримувати певним чином. Можливо, не в такому обсязі, як могло це, могла це робити раніше відкрито. Так, зараз це через країн-посередників, через контрабанду відповідно і так далі, і так далі. І е, те, що санкції, якщо будуть повністю контролюватись, дотримуватись і позбавити їх е, цих технологій, то Росія не лише не зможе зброю виготовляти, вона не зможе навіть і добувати нафту, грубо кажучи, з землі, тому що їм потрібно, вони не використовують власне ті технології західних країн для того, щоб і нафту, і газ видобувати. Свого елементарне придумали, а щось технологічне, от все це вони залежні від тих, від тих поставок. Саме тому зараз одинадцятий, здається, пакет санкцій буде так оголошений. Питання в їх контролі не потрібно і, відповідно, тиску, тиску на ті країни, які допомагають Росії їх отримати. Ракети, які сьогодні Росія пускає проти України, вони зрештою попадають на землю після збиття, чи там десь після, навіть після влучань, якщо є, є можливість подивитись е, от ті запчастини. Так, інколи ракета навіть вціліла буває, падає, так, що розібрати. І там на тих уламках видно дату виробництва. А інколи навіть і бірки не стоять, з, коли їх випустили. Виробництво навіть весняне вже є. Весною роблять, тобто з коліс ракети виготовляють і зразу їх задіють проти нашої держави. Я маю на увазі ракети технологічні, такі як Х сто один чи «Калібр», ну чи «Іскандер-М», скажімо. А ті ракети, які були у них, це Х п'ятдесят п'ять, і ті без, без того заряду ядерного, так, чи Х двадцять два, це те, що залишилось з е, часів ще там ранішніх, якісь із Союзу, якісь із дев'яностих. І, ну, плюс ті ракети, що зараз Х тридцять п'ять, про них теж багато зараз говорять, які там берегових комплексів теж у них є, ну, в певній кількості ще є. Тому все ворог буде застосовувати не лише високоточну зброю, а все радянське, що десь залежалось, будуть модернізувати, як ті керовані авіабомби, маю на увазі, допрацьовувати і будуть пускати в хід, тому що ви бачите, яка інтенсивність бойових дій серйозна, тому і ми теж потребуємо посилення, і нам допомагають десятки країн, п'ятдесят країн Заходу з провідними економіки сказали, що Україну саму не залишать, тому ми виснажимо їх швидше.
А, Юрію, в одному з нещодавніх своїх інтерв'ю, ну, з приводу телеграм-каналів ви вже зазначали, і хто яку інформацію кому допомагає, як треба її фільтрувати, як її сприймати. З іншого боку, от моє питання <clears throat> з приводу безпілотників, ви вже випередили свої відповіді. Я єдине поточню для всіх громадян, які нас дивляться, і знову ж таки, можливо, споживають ту інформацію, бо вона з'являється, що, мовляв, шахеди сотнями летітимуть і так далі, і тому подібне. Ну, всі розуміють вже зараз, станом на сьогодні, і не тільки мешканці Києва, що при тривозі повітряній треба йти в укриття, бо в нас така ситуація. Але з іншого боку, от, знову ж таки, ну, хтось розганяє, а можливо і факт залишається беззаперечним з точки зору там посадок тих ілів і так далі, коли, коли вони літають постійно останніми днями там в Краснодарський край, що, можливо, дійсно цих безпілотників стане більше. Що треба українцям знову ж таки розуміти і про що пам'ятати?
Ну, я навіть про ті перельоти теж, ну, вони регулярно трапляються, так, ну, але не забувайте, що там море є, там є Махачкала, Астрахань, там є куди возити морем. І море можна значно більше, я це говорив ще, ну, тільки ще коли вони почали ті такі більш масові поставки, коли критичну інфраструктуру. І зараз це вже підтвердили навіть от вчорашній новині Інститут вивчення війни. Тому поставки вони знайдуть, заводи вони відкриють, будуть там їх де-факто скручувати ті Б П Л А і будуть нарощувати. Якщо е, Мета їхня – виявляти П П О, виснажувати наш, нашу П П О, щоб ми витрачали боєкомплект, вони будуть продовжувати це робити. Uh-huh. Якщо Іран буде надалі співпрацювати з ними, то вони будуть продовжувати це робити. Що нам треба пам'ятати? Пам'ятати, ну, повторюсь, мабуть, так, ну, коли йде проти, протиповітряний бій, коли чуєте вибухи, коли сигнал повітряної тривоги, я прекрасно розумію, ну, то ви теж, ми всі розуміємо, що ніхто не буде, багато українців не біжить прямо в підвали, в укриття, в метро і так далі. Ну, принаймні, знаходитись там на вулиці, чи коли є, нема можливості сховатись, коли навіть інколи тривога дуже короткотривала, яка, скажімо, балістика атакує, чи іскандери наземного базування, Іскандер-К, там же лічені хвилини. Принаймні, треба для себе зрозуміти, де мені може бути безпечніше, де є потужні стіни, так, якісь, власне, підземні, можливо, там сховища, підземні переходи і так далі, де можна укритися від, не лише від, від самих уламків, що можуть спричинити. Ну, якщо вже люди, люди в квартирі, принаймні правила тих кількох стін, і не тонких стін, а важких стін, тобто несучої стіни, треба зберігати. Це коридор, це нижчі поверхи, якщо це багатоповерхівки в великих містах. От, власне, такі елементарні речі потрібно пам'ятати і берегти себе та своїх рідних. Ну, краще, якщо є можливість, звичайно, вкриватися в більш таких спорудах, призначених для цього.
Тут просто, пане Юрію, ну, якщо можна дуже коротко, знаєте, у людей є, думаю, часто питання, це правда, багато хто не ходить в укриття, але є люди, які ходять в укриття, і часто, коли звучить сигнал тривоги, то люди не знають, їм там бігти в укриття або до метро, що займає п'ять хвилин, або залишатися в своїй оселі, чи там, де вони перебувають. Ну, і це знову ж таки питання, що, можливо, потрібно було розмежувати сповіщення повітряної тривоги.
Чи встигнуть, ти маєш на увазі?
Напевно, ну, так розумію, що це не до вас, але, в принципі, ми про це говоримо, що
Там. Диференціація сигналів, мовляв.
по ідеї було б непогано, щоб людина розуміла, що летить, і вже для себе приймати рішення, бігти чи не бігти.
Бо, ну, та, Марія про це говорить, тому що у нас от в ефірах там дещо раніше, коли активно терористи балістику застосовували, та, то педалювалася ця тема в ефірі, ну, мовляв, цю диференціацію сигналів повітряної тривоги треба зробити, аби українці чітко розуміли, що балістика і для того, аби сховатися, є три хвилини, до прикладу.
Ну, якщо буде таке рішення, у нас зараз встановлена система, так, яка, яка сповіщення, яка приходить до всіх на смартфон, відповідно, карта червона, ви її показуєте, так, є сайт відповідний.
Угу. Угу.
Якщо буде таке прийнято рішення оголошувати, яка саме загроза, є служби відповідні, які це роблять. Це співпраця на чергові сили повітряних сил, там сповіщають відповідно і дані партнерів у нас є, і Де Ес Ен Ес, і підрозділ в Києві, який знаходиться, який, власне, натискає оті кнопки. Так?
Угу.
Якщо буде таке рішення прийнято наверху, то, можливо, в додатках може з'явитись і таке. То, ну, це, відповідно, повітряні сили роблять, що оголошують, закривають зони, не лише там не Повітряні сили – це загальна наша структура командування.
Та-та.
Є повітряні командування П В К, є регіони, які можуть саму, самі оголошувати повітряну тривогу, коли бачать небезпеку, щоб уникати великого там, власне, кола прийняття рішень. Якщо є загроза застосування, допустимо, на там Дніпропетровському чи на Харківському напрямку реактивних систем залпового вогню, то там вже на місці приймається швидко рішення і та область стає червоною, бо реактивний снаряд летить, ви ж розумієте, менше хвилин.
Там, там.